Темна вежа. Книга третя. Загублена земля. двадцять дев'ять. Тієї ночі Едді знову бачив сон про те, як він іде другою авеню до вишуканих делікатесів від Тома та Джері, що на розі другої сорок п'ятої. Він проминув музичну крамницю, де з гучномовців басили Ролінг Стоунс. Я бачу червоні двері і хочу пофарбувати їх у чорний. Ніяких інших кольорів, я хочу тільки чорний. Я бачу, як проходять дівчата у літньому вбранні. Я повертаю голову, аж у очах темніє. Едді йшов далі, повз крамницю, що називається «Твої відображення», між сорок дев'ятою і сорок восьмою. В одному з дзеркал, якими була прикрашена вітрина, він побачив себе і подумав, що виглядає краще, ніж будь-коли за багато років. Волосся трохи задовге, але сам він засмаглий і має здоровий підтягнутий вигляд. Але одяг, ну і лажа, чуваче. Мотлох якийсь, синій піджак, біла сорочка, брунатна краватка, сірі штани. Та блін, у нього в житті не було такого прикиду зразкового хлопчика. Хтось торсав його за плече. Едді спробував ще глибше зануритися в сон. Він не хотів прокидатися, принаймні поки не дійшов до крамниці делікатесів і не відімкнув своїм ключем двері, за якими трояндове поле. Едді хотілося ще раз побачити це видиво. Нескінченне червоне укривало, небесне склепіння понад ним, де пропливають великі білі хмари кораблі. І темну вежу. Він боявся чорноти, що жила в тій жаскій колоні, чатуючи на кожного, хто наважиться підійти надто близько, щоб його пожерти. Та все одно йому хотілося побачити вежу. Він конче мусив її побачити. Однак рука, що його торсала, не здавалася. Сон почав темнішати, і запахи автомобільних викидів на другій авеню поступилися аромату диму, що йшов від дерева, ледь чутному, бо багаття майже догоріло. Сюзанна. Виглядала вона налякано. Едді всівся і обійняв її. Вони стали табором на дальньому краю Вільхової діброви, там, де було чутно дзюркіт струмка на всипаній кістками галявині. З іншого боку табірного багаття, що ледь жевріло, спав Роланд. Спалося йому тривожно. Ковдру стрілець із себе скинув і лежав, підібгавши коліна мало не до грудей. Без чобіт ступні здавалися білими, вузькими і вразливими. На правій бракувало великого пальця, жертви омара вбивці, який відгриз стрільцеві ще й частину правої руки. Роланд весь час стогнав щось нерозбірливе. Трохи послухавши, Едді зрозумів, що це слова, які він вимовив перед тим, як упасти непритомним на галявині, де Сюзанна підстрелила ведмедя.
Вперед, цей світ не єдиний. Існують інші. На секунду стрілець замовк, а потім почав кликати хлопчика на ім'я. Джейку, де ти? Джейку! І стільки скорботи і відчаю було в його голосі, що Едді відчув, як у душу заповзає страх. Його рука обвила Сюзанну, і він міцно притис дружину до себе. Попри те, що ніч була тепла, жінка вся тремтіла. Стрілець перекотився на спину, і розплющені очі зблиснули під сяйвом зірок. Джейку, де ти? Гукнув він кудись у ніч. Повернися! О Боже, він знову марить. Що нам робити, Сьюз? Не знаю, але це було настільки нестерпно, що я не змогла далі слухати його сама. Він наче так далеко, так далеко від усього. Вперед, пробурмотів стрілець, знову повертаючись на бік і підтягуючи коліна. Цей світ не єдиний, існують інші. Якусь мить він лежав мовчки, а тоді його груди здійнялися, і з них вирвався протяжний крик, від якого кров холола в жилах.
Джейку!
Стрілець викрикнув хлопчикове ім'я. З лісу за їхніми спинами, сухо тріпочучи крилами, знявся якийсь великий птах і полетів шукати собі спокійнішої місцини. «Як ти гадаєш?» – з мокрими від сліз і широко розплющеними очима спитала Сюзанна. «Може, розбудити його?» «Не знаю». Едді побачив стрільцевий револьвер, той, який Роланд носив на лівому стегні. Зброя в кобурі лежала на охайно складеному квадратному клапті шкіри неподалік від місця, де спав Роланд. Простягнути до неї руку було справою однієї секунди. Навряд чи я наважуся, повагавшись, додав Едді. Це доводить його до сказу. На знак згоди Едді кивнув. Що нам робити? Едді, що робити? Едді не знав. Пеніцилінові ліки вбили інфекцію, занесену величезним омаром, але Роланд знову потерпав від зараження. І Едді сумнівався, що на світі існує антибіотик, здатний вилікувати цю хворобу. Не знаю. Ляж коло мене, Сьюз. Едді накинув на неї і на себе шкуру, і через деякий час вона перестала тремтіти. Якщо він збожеволіє, то може на нас напасти, сказала вона. Та я знаю. Ця неприємна думка навіяла спогад про ведмедя. Червоні, осатанілі від ненависті очі, та хіба в цих багряних глибинах не було іскри спантеличення і смертоносні лапи з гострими, мов бритва, пазурами.
Погляд Едді помандрував до револьвера, що лежав так близько до лівої неушкодженої руки стрільця, і він знову пригадав, як блискавично Роланд вихопив зброю, помітивши, що на них пікірує механічний кажан. Так швидко, що не було видно руки. Якщо стрілець збожеволіє і вся його ненависть обернеться проти них із Сюзанною, то шансів вижити у них не буде. Жодного шансу. Едді притиснувся обличчям до теплої заглибинки на жіночій шиї і заплющив очі. Невдовзі Роланд перестав бурмотіти. Едді підвів голову і глянув на нього. Здавалося, стрілець знову поринув у природній сон. Едді подивився на Сюзанну і побачив, що вона теж заснула. Він ліг коло неї, ніжно поцілував опуклість грудей і сам заплющив очі. Е, ні, хлопче, ти не спатимеш довго-придовго. Втім, вони йшли вже два дні, і Едді геть знесилився. Він поплив, поринув у сон. Назад у сон, подумав він, занурюючись. Я хочу назад на другу авеню, назад до Тома й Джері. Так, хочу. Однак тієї ночі омріяний сон так і не повернувся. Тридцять. Поки сходило сонце, вони нашвидкоруч поснідали, спакували речі, розподілили спорядження і повернулися на галявину за формою, схожу на клин. У прозорому ранковому світлі це місце виглядало не дуже моторошно, та все одно вони втрьох намагалися триматися подалі від металевої будки з її попереджувальними чорно-жовтими лініями. Якщо Роланд і пам'ятав свої кошмари минулої ночі, то зовні цього не виказував. Вранці він порався, як завжди, не порушуючи задумливої відстороненої мовчанки. «Як ти збираєшся знайти ту пряму лінію, якою нам треба йти звідси?» – спитала в стрільця Сюзанна. «Якщо легенди не обманюють, то з цим не буде клопотів. Пам'ятаєш, як ти спитала про магнетизм?» Вона кивнула. Покоперсавшись в глибинах кошеля, він видобув звідти шматок старої м'якої шкіри, в який була вколота довга срібна голка. «Компас!» – вигукнув Едді. «Та ти й справді скаут Орел!» Роланд заперечно похитав головою. «Це не компас. Звісно, я знаю, які вони з себе, але нині я визначаю напрям за сонцем і зірками. Навіть зараз вони мене не підводять». «Навіть зараз?» – трохи занепокоєно перепитала Сюзанна. Він кивнув. Сторони світу також потрохи змінюють напрям. «Боже», – мовив Едді. Він спробував уявити світ, у якому північ хитро прокрадається на схід чи захід, і майже одразу відмовився від спроби. Йому стало трохи зле.
Таке відчуття накочувало щоразу, коли він дивився з верхівки високої будівлі. Це просто голка, але вона сталева і послужить нам не гірше за компас. Наш шлях тепер визначається променем, і голка на нього вкаже. Він знову поліз до кошеля і витягнув глиняну чашку грубої роботи. Один її бік тріснув. Колись, знайшовши цю річ на місці старого табору, Роланд склеїв її сосновою живицею. Зараз він підійшов до струмка, занурив у нього чашку і поніс туди, де у візку сиділа Сюзанна. Обережно поставив її на бильце візка і, коли поверхня води знову стала рівною, вкинув туди голку. Голка пішла на дно. «Ого!» – саркастично вигукнув Едді. «Неймовірно, я би впав перед тобою на коліна, Роланде, та не хочу штани м'яти». Це ще не все. Сюзанно, тримай чашку міцно. Вона послухалася, і Роланд поволі почав штовхати візок через галявину. Коли до дверей залишалося футів дванадцять, він обережно розвернув коляску і поставив її спинкою до входу. «Едді!» – вигукнула Сюзанна. «Глянь-но!» Він нахилився над глиняною чашкою, побіжно зауваживши про себе, що крізь тріщину, яку так сяк замазав Роланд, уже просочується вода. Голка повільно спливала на поверхню і вигулькнула так само спокійно, як це зробив би корок. Її кінці показували на портал за їхніми спинами і на старий дрімучий ліс. Очманіти, голка плаває. Тепер мене вже нічим не здивуєш. Тримай чашку, Сюзанно. Жінка міцно стискала чашку в руках, а Роланд тим часом штовхав візок далі на галявину під прямими кутами до будки. Голка знову заколивалася на поверхні води, а потім опустилася на дно чашки. Та коли Роланд повернув візок на те місце, де голка вказувала шлях, вона знову піднялася. «Якби в нас була залізна стружка і аркуш паперу, – сказав стрілець, – то можна було б розсипати стружку на папері і побачити, як вона збирається в суцільну лінію і вказує в той самий бік. І це не зникне, навіть якщо ми підемо геть від порталу?» – спитав Едді. Роланд кивнув. Але це ще не все. Ми справді можемо побачити промінь. Сюзанна озирнулася через плече і ненароком зачепила чашку. Вода в ній хлюпнула, і голка безцільно закрутилася. А потім знову непорушно стала на місце, вказуючи напрям. «Не туди», – сказав Роланд. «Опустіть очі. Едді, ти дивись на ноги, а ти, Сюзанно, собі на коліна». Вони послухалися. «Коли я скажу підвести голови, дивіться просто вперед, туди, куди показує голка. На щось інше не дивіться, просто довіртеся очам, нехай вони бачать те, що буде перед ними.
А тепер підведіть голови. Так вони й зробили. Якусь мить погляд Едді не вловлював нічого, крім лісу. Він спробував розслабити очі і раптом побачив, так само, як побачив обриси рогатки в деревному виступі на пеньку, і зрозумів, чому Роланд наказував не дивитися на щось інше. Промінь впливав на все, що лежало на його шляху, але ефект був ледь помітний. У його напрямку настовбурчилася хвоя сосен і ялин. Кущі зелених ягід росли трохи похило, і нахил цей якраз був у напрямку променя. На замасковану стежину, якщо Едді не помилявся, вона пролягала на південний схід. Попадали не всі ті дерева, що їх повалив ведмідь, щоб краще бачити довкола. Але більша частина лягла в тому напрямку, неначе сила, що йшла з металевої будки, штовхала їх туди під час падіння. Найліпшим доказом було те, як лежали на тій землі тіні. Звісно, коли сонце підіймалося на сході, вони вказували на захід. Але коли Едді глянув на південний схід, то побачив грубий малюнок у ялинку, що лежав лише вздовж тієї лінії, яку показувала голка в чашці. «Може, я щось і бачу», – невпевнено промовила Сюзанна. «Та мені зда... Подивися на тіні, на тіні, Сьюз!» Її очі широко розплющилися, і Едді зрозумів, що Сюзанна бачить. «Боже, он він там, наче проділ у волоссі». Один раз побачивши, Едді не зміг відвести очей. У неохайних нетрях довкола галявини утворився тьмяний прохід, пряма дорога до променя. Раптом Едді подумав, яка, мабуть, потужна та сила, що зараз тече повз нього, а може й пронизує його, як рентгенівські промені, і притлумив у собі бажання відступити вбік, байдуже праворуч чи ліворуч. «Роланде, а воно часом мене не стерилізує?» Слабо всміхнувшись, Роланд знизав плечима. «Це наче ложе ріки», – дивувалася Сюзанна. «Таке засохле і поросле травою, що його ледь видно, але воно є. І малюнок тіней не зміниться, поки ми перебуватимемо на шляху променя, правда ж?» «Ні», – відповів Роланд. «Ясна річ, напрямок, куди вони падають, змінюватиметься, поки сонце мандрує небом, але шлях променя ми будемо бачити весь час. Не забувайте, що промінь світить у тому напрямку вже тисячі, а може й десятки тисяч років. Погляньте на небо». Едді й Сюзанна підвели голови і побачили, що тоненькі баранці хмар уздовж променя теж вклалися у ялинку, і ці хмари пливли швидше, ніж ті, що були обабіч смуги його сили. Їх штовхало на південний схід, у бік темної вежі.
Бачите, навіть хмари впокорені. Назустріч їм наближалася зграйка птахів. Потрапивши на шлях променя, птаство змінило напрямок польоту і деякий час летіло на південний схід. Едді дивився і очам не вірив. Коли птахи перетнули вузький коридор зони впливу променя, то знову лягли на попередній курс. Так, здається, нам час іти, сказав він. Довжелезна подорож на тисячу миль починається, блін, з першого кроку, тощо, тощо. Завжди, Сюзанна подивилася на Роланда. Тисячою миль цей шлях не обмежується, так? Тепер уже не обмежується. Наскільки він довгий, Роланде? П'ять тисяч миль? Десять? Не можу сказати, але дорога дуже довга. То як в біса ми збираємося туди дістатися, якщо ви двоє вестимете мене в цій чортопхайці? Нам ще пощастить, якщо зможемо здолати три милі на день крізь тамті буєраки. І ви це знаєте. Шлях знайдено, терпляче сказав Роланд. Поки що цього досить. Можливо, Сюзанно Дін, настане час, коли ми мандруватимемо швидше, ніж тобі цього хотілося б. Та невже? Вона виклично на нього подивилася, і обоє чоловіків побачили небезпечний вогник у її очах, очах Детти Волкер. У вас там у кущах машина для перегонів? Якщо так, то непогано було б ще мати й дорогу, на якій можна розігнатися. Земля і наш спосіб пересування нею змінюватимуться. Так буде завжди. Сюзанна махнула на нього рукою. Мовляв, говори, говори. Моя старенька матуся казала, Господь подбає, ти мені зараз її нагадуєш. А хіба він не дбає? Поважно спитав Роланд. Якусь мить вона дивилася на нього в німому здивуванні, а потім задерла в голову і розсміялася в небо. Ну, все залежить від того, як до цього ставитися. Я тобі так скажу, Роланде, якщо це і є Божа турбота, то я боюся навіть уявити, що буде, коли він вирішить залишити нас без обіду. Та ходімте вже, втрутився Едді. Забираймося звідси, мені тут не подобається. І це була чистісінька правда, але не вся. Ним оволоділо глибинне бажання рвонути вперед цим прихованим шляхом, цим невидимим шосе. Кожен крок наближав до поля троянд і вежі, що височила над ними. Едді збагнув і сам із цього здивувався, що сповнений рішучості побачити вежу чи померти на шляху до неї. «Вітаю, Роланде», – подумав він. «Тобі це вдалося. Тепер я один з адептів. Хто-небудь, скажіть алілуя».
Але перш ніж ми вирушимо, треба дещо зробити. Роланд нахилився і розв'язав сиром'ятну мотузку довкола лівого стегна. Потім поволі почав розстібати кобуру. Що за дурня? Спитав Едді. Знявши пояс, Роланд простягнув йому. Ти знаєш, навіщо я це роблю, спокійно сказав він. Ану, одягни назад. Едді відчув, що всередині підіймається буревій суперечливих емоцій. Пальці, міцно стиснуті в кулаки, тремтіли. Що це ти таке робиш? Мало-помалу божеволію. Поки ця рана в моїй душі не загоїться, якщо таке взагалі можливо, я не годен його носити. І ти це знаєш. Візьми, Едді, тихо сказала Сюзанна. Якби вчора на тобі не було цієї херні, коли на мене напав той кажан, то нині я був би уже мертвий. Замість відповіді стрілець і далі простягав свій останній револьвер Едді. Його постава промовляла, що він готовий цілий день так простояти, якщо буде треба. Ой, гаразд! Викрикнув Едді. Хай тобі грець, добре. Він вихопив кобуру в Роланда і рвучко пов'язав її собі на поясі. Взагалі-то він мусив відчути полегшення. Хіба ж він не дивився на цей револьвер серед ночі, коли він лежав біля Роланда і думав про те, що може статися, якщо у Роланда справді поїде дах? Хіба Сюзанна не думала про те саме? Але полегшення не прийшло. Був тільки страх, почуття провини і дивний болісний смуток, надто глибокий для сліз. Без револьверів стрілець виглядав дуже дивно, якось неправильно виглядав. Все, тепер, коли новоспечені учні мають зброю, а вчитель залишився без неї, можна вже йти? Якщо з кущів вистрибне якась велика тварюка, Роланде, ти завжди можеш швиргонути в неї ножем. А, так, пробурмотів він. Мало не забув. Видобувши з кошеля ніж, він простягнув його Едді руків'ям уперед. Та це ж просто дурість, заволав Едді. Саме життя – це дурість. Ага, напиши це на листівці і надійшли у друг читача, трясця його матері. Едді застромив ножа за пояс штанів і виклично глянув на Роланда. А тепер уже нарешті можемо йти? Є ще одне, сказав Роланд. Ой, Боже милосердний! Роландові вуста знову розстелилися в посмішці. Жартую. В Едді відвисла щелепа, Сюзанна знову розсміялася, і веселі дзвіночки її сміху розігнали ранкову тишу. тридцять один. Майже весь ранок вони долали смугу руйнування, яку влаштував собі для захисту велетенський ведмідь. Втім, іти шляхом променя було трохи легше. А щойно бурелом і зарості підліску лишилися позаду, непроглядний ліс знову вступив в свої права, і тепер мандрівники могли рухатися швидше. Праворуч від них весело дзюркотів струмок, який витікав із скелі на галявині. У нього впадали кілька менших потічків, і тепер плюскіт води став поважнішим.
Тварин тут було більше, вони шурхотіли у лісі, поспішаючи у своїх справах. Двічі Роланд, Едді та Сюзанна бачили невеликі стада оленів. Один із них, самець із розложистими рогами на шляхетно посадженій голові, на вигляд важив фунтів триста, ба навіть більше. Коли вони знову почали сходження на гору, ручай звернув із їхнього шляху вбік. День уже хилився до вечора, аж раптом Едді щось помітив. «Може, станемо тут, трохи відпочинемо?» «Що таке?» – спитала Сюзанна. «Так», – озвався Роланд. «Давайте зупинимося». Раптом Едді знову відчув присутність Генрі, наче важкий тягар ліг йому на плечі. «Ой, гляньте, дівчисько, дівчисько щось там побачив у дереві. Дівчисько хоче щось вирізьбити. Еге ж, ох-охо, ну хіба не краса?» «Ну, нам не конче зупинятися, тобто нічого такого, просто я дещо побачив», – закінчив за нього Роланд. «Хай що воно таке, припини потякати і візьми це». «Та нічого такого». Едді відчув, що шаріється, тепла кров підступила до обличчя. Він намагався не дивитися на ясень, що привернув його увагу. «Неправда. Це те, що тобі потрібно, і далебі не можна казати, що це нічого такого. Якщо тобі це потрібно, Едді, то нам також. От хто нам точно не потрібен, то це хлопець, який не може позбутися мотлоху своїх спогадів». Тепла кров стала гарячою. Едді ще трохи постояв, втупившись поглядом у свої мокасини, розпашілі щоки палали. А сам він відчував, ніби Роланд своїми світлими очима снайпера зазирнув йому просто в душу, де коїлося щось незрозуміле. «Едді», – зачудовано покликала Сюзанна. «Що таке, котику?» Її голос додав йому хоробрості. На ходу виймаючи Роландового ножа з-за пояса, Едді підійшов до стрункого ясеня. «Може, й нічого», – пробурмотів він, а потім змусив себе додати. «А може, й багацько. Якщо я все не зіпсую, то може вийти щось дуже навіть непогане». «Ясень шляхетне дерево, в ньому міститься велика сила», – зауважив Роланд десь у нього за спиною. Та Едді не дослухався. Глузливий голос Генрі замовк, а разом з ним випарувався й сором. Він думав лише про ту гілку, яка полонила його увагу. Біля стовбура вона була товща і трохи випиналася. Саме ця товщина дивної форми й була потрібна Едді. Йому здалося, що в товщі ховаються обриси ключа. Того ключа, який він на мить побачив у полум'ї перед тим, як охоплені вогнем залишки щелепи знову змінили форму, і з них постала троянда. Три перевернуті літери Ві, середня Ві глибша і ширша за дві інші. І маленька карлючка з краю, у ній весь секрет.
Подих сну знову торкнувся його пам'яті. Де-де чам, да-де чем, не хвилюйся, ти з ключем. Можливо, подумав Едді, але цього разу я матиму все, не вдовольнюся більшою частиною. Дуже обережно він відтяв гілку від дерева і обрізав вузький кінець так, щоб залишився товстий шмат ясеня завдовжки близько дев'яти дюймів. Він важко лежав на долоні, сповнений соків життя і готовий поділитися своїми таємницями, оголити приховані обриси перед чоловіком, що виявиться досить вправним, аби виманити їх звідти. Чи був він тим чоловіком? Та й чи мало це значення? Едді Дін подумав, що на обидва питання можна відповісти ствердно. Неушкодженою рукою стрілець накрив праву долоню Едді. Здається, тобі відома якась таємниця. Можливо. Розповіси? Він тільки головою похитав. Гадаю, ліпше не розповідати, ще не час. Трохи поміркувавши, Роланд кивнув. Добре, тільки одне питання, і ми облишимо цю тему. Може, тобі відкрилися якісь знання щодо моєї... моєї проблеми. І це все, на що він спроможний. Це весь показ відчаю, який їсть його живцем, подумав Едді. Не знаю, поки що не можу сказати напевно, але я сподіваюся, приятелю, я щиро на це сподіваюся. Роланд кивнув і відпустив руку Едді. Дякую тобі. До темряви ще дві години. Чом би ними не скористатися? Я тільки за. І вони пішли далі. Роланд віз Сюзанну, а Едді крокував попереду, стискаючи шмат дерева з ключем, захованим глибоко всередині. Він наче випромінював своє власне тепло, потаємне і потужне. тридцять два. Того вечора після їжі Едді дістав з-за пояса стрільців ніж і почав різьбити. Ніж був навдивовижу гострий, наче ніколи не затуплявся. Едді повільно й обережно працював у світлі багаття, крутив деревинку в руках, спостерігав, як з-під довгих упевнених рухів ножа виходять завитки тирси гладенького дерева. Сюзанна лежала, підклавши під голову руки, і дивилася на зорі, що неквапом мандрували чорним небом. Роланд відійшов подалі від багаття і стояв тепер на краю місця, яке вони обрали собі для табору, неосяжний для відблисків полум'я, дослухаючись до голосів божевілля, що перекрикували один одного в його зболеній пошматованій свідомості. Хлопчик був. Не було ніякого хлопчика. Був. Не було. Був.
Він заплющив повіки, притулив холодну долоню до лоба, під яким пульсував біль, і замислився. Скільки ще часу потрібно для того, аби він луснув, наче затуго натягнута тятива. О, Джейк, подумав він, де ти? Де ти? А над ними трьома зійшли стара зоря і стара матінка. Вони зайняли свої місця в небі і роздивлялися одна одну через зоряне череп'я свого древнього шлюбу. Це кінець першого розділу. Джейк. Як йому живеться, знаючи, що він помер? Це точно не солодко, але в наступному розділі ми дізнаємося детальніше. У мене п'ятсот сімдесят восьмий день, самі знаєте чого, а я знаю, що наша ненависть все ще недостатня. Дякую силам оборони. Почуємося. Все буде Україна, сонечко.